І всім добрий день! З вами я, Ярік_TIME. І ви на моєму каналі. У нас таке відео буде <laughs> незвичайне про новий тренд е, цих антистресів дві тисячі двадцять четвертого. І вірно, це табалапки. Так, сьогодні зі мною помічник Капібарич, там на фоні Феррарі стоїть, пам'ятаєте? Я робив відео на п'ятсот сорок три перегляди ще. Ну, сьогодні я вам розкажу, для чого вони, для чого ці декорації, для чого отакі посипочки. Розкажу, чому в мене вона прозрачна. Ну, і ще ми в цьому відео оце розпакуємо цю табалапку. Я її ще не розпаковував. Так, все, Капібарич, ти сюди. І починаю, як старі добрі, <laughs> розповідати про табалапки. Так, ну давайте спочатку почнемо з цієї прозрачної. Оця прозрачна табалапка, у неї ось тут, ну, ось тут були ці рожеві. Мені вона не дуже щось подобалась. І за цього, ну, рожевий, ну він для дівчат. А я ось синій. От мені оце підходить. Мені оце підходить. Мені, ну, зелений мені теж підходить. От, мені оце підходить. А рожевий це для дівчат. Повідривав. О. Вони для того, щоб просто заспокоювати себе. Їх, а, я вам зараз розкажу, як їх треба мити. Їх треба мити теплою водою. А, а оця табалапка у мене вона так тверда. Ну, не тверда, вона тро, трішечки тверда. Оця прозрачна, оця зелена. Так, тапать можна отак, можна отак. Можна зовсім їх отак розтягнути. Можна <clears throat> побалуватися і їх отак лоба причепити. <laughs> Я так робив вже. Це просто як декор може прикрашати в пакетику і її в пакетику отак теж жмякати. Ну, отак, прижимати. Мені до цього, ну, до вчора мені не подобались ці, що декорації в тапалапах. Мені просто отакі звичайні подобались, без, без нічого, просто. Синя така сама. <laughs> Ну, давайте цю розпаковувати. Розпаковка тапалапки буде в наступному відео. Воно вийде так само, як і вийде про табалапки. <laughs> Всім до побачення!